Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити декоративну штукатурку компанії виробництва Feidal Структур Пуц фракція Міні. Використовуємо файдаловський ґрунт, акрилтів ґрунт. Потім кварцуємо ґрунт пуцом, це кварцевий дрібний ґрунт. Два шари наносимо Структур Пуц Міні і в кінці закриваємо панельним матовим лаком. Всі етапи поступово покажемо. І так, ґрунт наносимо валіком. У нас лісничний марш, тому працюємо акуратно. В принципі, потьоки ми убираємо, але на фактурній штукатурці це не обов'язково. Вона це скриває. Отак легенько валіком входимо в стінку і проходимося. І так, ми приступаємо до нанесення кварцевої ґрунтовки ґрунт Пуц виробництва компанії Feidal. Вона дрібна, якраз підходить під фракцію міні. Потолочки будемо обходити кісточкою, щоб не заляпати, бо фарбовані. А саму ґрунтовочку наносимо валічком. Акуратно повертаємо. І так, вітаю. Зараз приступаємо до нанесення першого шару структур Пуц Міні. Стіни у нас прогрунтовані вже, прокварцовані. Тянемо на зліт товщину одного зерна.
І так, ми зараз будемо робити рясничний марш, торцевати і приглажувати. Зараз все покажемо. Ось структур Максі. І так, наторцовуємо. І зараз будемо пригладжувати. І так, ми наторцовуємо, розкидаємо кольор. Підмішуються два кольори між собою при торцюванні, потім йде приглажка. Значить, у нас вже нанесена фактура, вона підсохла. Приступаємо до нанесення акрил панель лаку. Налили в лоточок і накатуємо. Без соплей, без нічого, щоб було. І просто викатуємо. Вибираємо мусор, якщо хапанули. Катаємо під лампочку, дивимося, як що лягло. І все. І розкатуємо.
А, до речі, накатуємо йолочкою. Чому йолочкою? Бо якщо отак підемо полосами, то можемо наполосити. А так треба все розкатати. Лак катається чудово. Ну, скажімо так, наскільки це можливо. Щас не видно його. І так, ми закінчили наш об'єкт по нанесенню структур Пуц Міні. Нагадую, на перший шар ми наносили файдаловський акрилтів ґрунт, потім кварцували ґрунт кварцевого піска, ґрунт пуц. Наносили в двох кольорах Палаззо 55 і Палаззо 60 структур пуц Міні. Останній шар у нас був Палаззо 55. І закрили все матовим лаком. Акрил панель мат. Ну, будь ласка, ось що вийшло. Такий трикольорова стіна з білим напливом, кофейним.